У зв'язку з поточною політичною, геополітичною військовою ситуацією, командуванням правого сектору був створений військовий штаб, завданням якого є розробка, ретельне планування і подальше керівництво загонами правого сектору у їхній боротьбі з російським агресором. При цьому ми координуємо свої дії з РНБО України. Одним із найперших завдань новоствореного військового штабу є розробка конкретних планів по обороні населених пунктів та територій, котрі найближчим часом може стати ареною імперіалістичних посягань Кремля. Над важливим завданням для бійців правого сектору сьогодні є боротьба з кремлівською п'ятою полоною, недопущення її широкомасштабної діяльності, знешкодження її найактивніших представників, припинення діяльності антиукраїнських земель тощо. Наказую створити військові штаби правого сектору в усіх без виключення областях наших держави. Закликаю представників армії, обласних очільників СБУ та МВС докласти максимум зусиль для координації дій з обласними підрозділами правого сектору, озброєння та вишколи цих підрозділів. Закликаю громадян Російської Федерації всіма доступними способами протидіяти свавіллю диктаторського режиму Путіна і відкривати нові фронти боротьби за свободу народів і людини. Також повторно звертаюся до усіх українських громадян, здатних до військової служби приєднуватись до лав правого сектору. Для того, щоб стати бійцем чи командиром правого сектору, достатньо любити Україну, хотіти бачити її незалежною державою, мати здібності до збройної боротьби за її волю. Звертаючись до бійців правого сектору, особливо до тих, хто нещодавно приєднався до наших лав, хочу нагадати, що правий сектор це осередок чіткої ієрархії. Порядку і дисципліни у нас немає місця для Отаманщини і деструктивної анархістської діяльності. Тільки так переможемо смерть кремлівським окупантам. Прошу задавати питання. Що до вас? Зрозуміло, що а, ви проводите мобілізацію. Я хочу спитати, наскільки це можливо відповісти, на який відсоток у нас зараз завершена, і а, ви ж розумієте, звичайно, що військові в Криму російські вони очікують, зокрема саме вас. Да? А, тобто, е, чи у, я б ходив з з... Е, чи з владою. яким чином ви збираєтеся мобілізуватися в Криму чи збиратися за Мобілізація наша триває, буде вона тривати рівна стільки часу, скільки буде необхідно для проведення повну бойову готовність наших підрозділів. Ми повністю координуємо з Андрієм Воробієм, секретарем Ради національної безпеки і оборони наші дії. Ми вже робили заяву, що підрозділи правого сектору зараз не направляються на Крим, а є в місцях своєї постійної дислокації. Окрім того, можу сказати, що ми гарантуємо цивільним мешканцям Криму абсолютну безпеку, ніхто не збирається воювати з жінками, дітьми і цивільним населенням. Якщо буде рішення РНБО про звільнення Криму, правий сектор готовий взяти активну участь в цих діях згідно загальних планів оборони і наступу і Генерального штабу, і власне національної безпеки і оборони. П'ятий канал. Питання каналу немає. Добре, вопрос вам на увазі. У нас є суддя місця в Україні, є демохловщина, Махновщина, вона. Ровно Я вже заявляв неодноразово про те, що будь-які анархістські дії в Україні, вони приводять тільки до дестабілізації ситуації і нічого доброго для держави не несуть. Тому, відповідно, ми намагаємося максимально присікати дії бандитських груп, які часто дуже прикриваються і ям правого сектору. І така інформація нам поступає буквально зі всіх куточків України. Ми рішуче засуджуємо напади зараз на міліцію, на інші силові структури держави Україна. Це неприємно і буде каратися по всій строгості військового часу бійцями правого сектору. У наших розрахунках мобілізація буде тривати ще близько тижня. Скільки людей це є таємна інформація по зрозумілих причин. Зброї достатньо, цих людей. Зброї ніколи не достатньо. <сум> Зрозуміло, що ми знов-таки ж ведемо переговори з державними силовими структурами і у відповідний момент, я думаю, що нас буде достатньо і озброєння, і боєприпасів для протидії агресії. Прошу. фінансування? Правий сектор з самого початку своєї діяльності був загальнонаціональним народним рухом по своїй суті. Відповідно, ті гроші, які нам приносять люди, їх достатньо для того, щоб повністю забезпечувати діяльність наших підрозділів. Збір коштів триває як в Києві, так і в усіх областях України. Окрім того, нам дуже багато допомагають представники української діаспори і постійно передаються якісь певні суми грошей. Кажуть, їх зараз абсолютно достатньо для того, щоб бути готовими до силового протистояння з агресорами, кремлівськими агресорами життя чишення своє свою ситуацію. Ще раз пояснюю ситуація яка сталася. Ми виступало і виступаємо за партнерські відносини зі всіма суб'єктами геополітики, в тому числі з Європейським Союзом. Ми за підписання асоціації політичної асоціації України Європейського Союзу ми розуміємо, що це певний бар'єр на шляху російської експансії в Україні. Можно вопрос? пресс Европа, я из Симферополя приехала сегодня утром. У меня такой вопрос. Ко мне очень часто звонят и спрашивают о том, что ну, у всех в Симферополе, у, про, ну, у того, той части населения, оно большинство, поверьте, которое заинтересовано, чтобы Крым зарешался э, ну, территориально в Украине. И мне звонят и спрашивают в панике люди о том, что это возможно них со стороны украинской власти, что украинская власть уже отдала Крым, уже есть какие-то договоренности между там, э, властью и Путиным и прочее. И поэтому, вот как вы можете прокомментировать, есть ли такая договоренность, что-то ли вам известно или нет. если Потому что люди в панике, люди категорически не хотят торгаться, потому что, как бы там ни звучало, эти митинги, которые, протесты есть, которые хотят быть э -э -э, с Россией, это очень маленький процент. И это действительно маленький процент, но просто э -э, так преподносится, естественно, идет зомбирование масс. Это первое. И второй э -э уже четыре дня мы жили в страхе там. Когда начинались водить танки и гуляли по городу, и первые снимки, когда пошли, почему э, украинская власть до сих пор не арестовала сепаратистов? Ведь можно было того же Константинова при прилете из Москвы тут же арестовать прямо в аэропорту, не допуская эскалацию конфликта. того же Кернеса, того же Добкина. И почему это не произошло? Почему до сих пор промедление идет в украинской власти? что не наказываются сепаратисты, никаких движений не, происходит. происходят? Это что, промедление или это заинтересованность? Как вы прокомментируете? Простите, что слишком... Да, будет. говорите словами классика, промедление смерти подобно Однозначно. И, и ситуация вся ситуация но разглядываться в на Раде Национальной Безпеки и Обороны, и решения очень конкретные мают приниматься. Приймать, Будь-які прояви сепаратизму мають радость по всей строгості закону. Це Я думаю, що та істерія, яка намітається російськими земаї, власне, про те, що є домовленість і все інше, це просто блев. Це просто блевку з російської пропаганди. Наскільки мені відомо, ніяких домовленостей державна українська існуюча влада не має з Росією і виступає за повну територіальну цілісність України. Тому подякувати на цей рахунок не потрібно. Крим ми не відомо, що б там не було. І думаю, державна влада так само не збирається це, це робити. Дякую. І останній, можна останній питання, Такой, що е, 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 я би там, ну, я татарка, кримська татарка сама, я завжди така бандера татарка, тому що я дуже люблю Україну. Е, вот, і е, я хочу сказати так, що большинство населення Криму і кримських татарів, русських і українців. которые там живут, они действительно хотят оставаться в Украине, потому что они понимают толерантность, демократичность этой страны, и они любят Украину. Вот. Но э, вот ваше было заявление, первое заявление, помню, я, оно меня очень успокоило, когда вы первый раз сказали о том, что если Путин сунется в Крым, он получит по зубам. Это нас очень обрадовало. Потом было другое заявление, где вы сказали о том, что вы не будете, правый сектор не будет вмешиваться в эскалацию конфликта, ну, э, в военные действия в Крыму. Вот это нас очень напугало. Поэтому мы очень хотим, чтобы правый сектор как раз таки вмешивался в такой ситуации, что если Це буде далі ескалація конфлікту. Okay. Я ще раз підкреслюю, що сектор координує свої діяльність з державними інституціями, силовими органами нашої держави. Тому, відповідно, будь-яка наша дія буде ем, тільки тоді, коли ми досягнемо певних домовленостей. Ще раз можу підкреслити, ми Крим не віддамо. І з братським кримсько-татарським народом у нас вже давні хороші стосунки і ніяких проблем у відносинах між українцями і кримськими татарами якраз немає. Ми взагалі вважаємо, що кримські татари мають бути представлені обов'язково в органах центральної влади України і бути так само суб'єктом державотворення українського, не тільки в Криму, а взагалі в Україні. Для нас це істина. Дякую дуже. Чи координуєте ви з висотами спротив? Чи є в них якісь своїх наприклад, загодів самооборони, чи є чи можливий спротив спільності правильним сектору? Наскільки мені відомо, то кримські татари так само готуються до відбиття агресії. Детальніше я не можу зараз вам сказати нічого, але при тому всьому ми готові координувати з кримськими татарами наші дії так само. Друзі, останні два питання. Можна Так. Ваша мобілізація вона не зашкодить на українському організацію, що я не Ще раз підкреслюю, що ми, ми координуємо наші дії і е ті люди, які залучаються до наших підрозділів, вони будуть діяти відпорядкування силових структур і своїх держави. Можете, зараз заявлення йдуть, обачається Кирилу. Українська православна церква Московського позаємна. Я вважаю, що це одна із найпозитивніших тенденцій останнього часу, бо ми виступали завжди за створення єдиної помісної української церкви. І ем, ніхто краще церкву нашу не об'єднає, ніж зовнішній ворог. І Путін. Тому подякуємо пану Путіну за процес інтеграції наших церков. Однозначно.